Борсокані. Що то за істоти? Особливо дуже багато у Карпатах, у різній міфології, в легендах розповідається про борсокані. Люди розповідали старші, і я дуже багато спілкувався про борсокані. Це істоти жіночого роду, можливо, десь і були і чоловічого. Є природно набутий дар. Це коли се народила там дівчинка сьома, дев'ята, дванадцята, вона могла бути борсокан, якщо в неї був від-, відросток, але відьми, які були навчені, які здобули цю професію борсокань таким способом під час життя. Це розповідали, що жінка випивала воду із копита, де через брід худобу переганяла, то вона далі роздівалася, воду в роті могла принести до хреста, покропити його, одяг завісити на хрест, і таким чином вона ставала відьмою. Перша йшла до церкви, далі, приходячи в церкви, вона займала місце спереду. Коли йшло причастя, після причастя роздавали дуру, вона могла ухопити там ту дуру і роздавати іншим жінкам, іншим людям, питати, може, скільки годин. Вона так само і бере і причастя, і хрест цілує для того, щоб відволікти від тебе увагу, що вона є відьма. Вона перетворюється саме більше на жабу, на рупуху. Такі в дитинстві я бачив, що вона йшла в хлів, забирала від корови сметану. Люди ся бороли із такою борсоканів, яким чином йшли, молитви наймали у монастирях чи десь в священниках, читали на соли молитви і давали корові або уверчували ту сіль свячену у рух. Є борсокані, які могли нанести урон такий, що піти десь там чи на гриби когось, звести їх неправильного шляху, а сама назбирати дуже багато яфер чи багато грибів. Вона обманювала людьми, водила їх на ложні місця, а сама могла принести дуже багато яфин або грибів. Борсокані дуже важко помирали, і аби важко не померти, вони мали передати свою силу або сьомій, або дев'ятій, або дванадцятій дитині. І вони вишукували або когось з рідні, і якщо борсоканя не передавала свої здібності, то вона дуже важко помирала. Треба було навіть розповідати.